Hi there! Сьогодні ми знову говоритимемо про найпоширеніші помилки на ЗНО. Цього разу зупинимося на лексичних і граматичних. Розпочнімо з лексики. В англійській мові, як і в будь-якій іноземній, часто трапляються кілька слів, які можуть здатися нам синонімами, адже мають однаковий переклад. Насправді між ними є суттєва різниця у вживанні. Саме тому автори ЗНО дуже полюбляють використовувати їх у секції завдань Use of English. Наприклад, і amount, і number означають кількість. Але number ми використовуємо для злічуваних іменників, а amount – для незлічуваних. Наприклад, як ти порахуєш кількість води, цукру або свого відчаю перед складанням ЗНО? Один відчай, другий відчай, третій? Ні, так не працює. Ти просто скажеш enormous amount of despair. А от фільми рахувати можна. Перша частина саги про Тора, друга, третя. У 2021-му вийде четверта. Тому ми скажемо number of films, поставивши іменник у форму множини. Дуже часто учні плутають дієслова do та make. Запам'ятай, to do вживаємо для дій, зобов'язань, повторюваних завдань. Наприклад, do the laundry, do homework, do a course, do your hair. To make вживаємо, коли говоримо про створення чогось. Якщо, наприклад, готуєш сніданок вранці, make breakfast, то створюєш його самостійно з окремих інгредієнтів. Іноді плутанина виникає тому, що слова або вирази звучать подібно. Наприклад, affect, effect. У чому різниця? Affect найчастіше вживають як дієслово, яке означає впливати. Effect – це іменник. Порівняй. Ordinary people will be affected by adverse effects of economic crisis. Також плутають конструкції in spite of, despite. Обидві означають незважаючи на, попри. In spite of вживають трохи більш формально, але вони абсолютно взаємозамінні. Єдина різниця в прийменнику of. Часто його ставлять після despite, хоча це суттєва помилка. Тому in spite of the pain in his leg, he completed the marathon. Але despite the pain in his leg, he completed the marathon. Тепер розгляньмо справжні синонімічні ряди, слова в яких мають суттєві відтінки значень. Дуже часто учні плутають поняття trip, travel і journey. Ці слова можна перекласти як подорож, але як іменник та для позначення короткотермінових поїздок вживають trip. Journey – це довга подорож. Наприклад, they took a 5-day trip to the Amazon. He made the 200-mile journey by bike. Travel найчастіше вживають як дієслово. У якості іменника воно означатиме подорожування в більш загальному розумінні. Наприклад, I really like to travel. World travel gives you a new perspective.
Подібних синонімічних рядів в англійській мові дуже багато, тож неможливо розібрати їх усі в одному відео. Тому з лексичними помилками працює лише одна порада – збагачуй свій словниковий запас. Зроби процес вивчення слів цікавим. Почни дивитися серіали та фільми англійською. Деякі з TV shows мають таку просту лексику, що підходять навіть для рівня А2 та для початківців. Так ти не лише нахапаєшся нових слів, а й потренуєшся до аудіювання. Наступна поширена лексична помилка – вживання неправильних прийменників в усталених виразах типу married to, start with, depend on. Такі вирази склалися в мові історично, і їх просто треба запам'ятати. Для прикладу, в українській дієслово «залежати» традиційно вживається з прийменником «від» – from, але англійською ми кажемо to depend on. Також варто звикнути до слів, які можуть бути різними частинами мови залежно від контексту. Особливо виникають проблеми з розрізненням adjectives та adverbs. Наприклад, слово good може бути як прикметником, так і прислівником. А от well є виключно прислівником. Pretty як прикметник означатиме гарненький, а як прислівник – досить. Тож старайся не вжити прикметник там, де має бути прислівник, і навпаки. З лексичними помилками наче розібралися. Тепер поговоримо про граматику. Найчастіше учні роблять помилку у вживанні часів та їх узгодженні в одному контексті. Ось, наприклад, завдання 55 із ЗНО 2018 року. Тільки 23% учнів, тобто менше чверті, відповіли на це питання правильно. Розберімося, що тут такого складного. По-перше, Фред Хойл не сам доповів про свою власну фразу. Це було б дивно. Очевидно, його фразу хтось процитував. Отже, тут потрібна пасивна форма дієслова. Її ми бачимо у відповідях B та D. Однак у B вжито present simple, а у D past perfect. Що ж нам обрати? Логічно, що спочатку Фред Хойл промовив свою фразу, а потім хтось репортував і цитував його. Тобто дія have remarked відбулася раніше, ніж дія report. Але have remarked – це present perfect, тому ми не можемо вжити з ним past perfect – минулий час. Тож правильна відповідь B – is reported. Про часи в англійській мові та їх узгодження ми поговоримо в окремих відео цього курсу. Ця тема вимагає більше практики, тож виділено на неї більше часу та зусиль. До цієї категорії помилок належить також майбутній час після if в умовних реченнях. Запам'ятай, will ніколи не може стояти в підрядному реченні з if, хоч і йдеться про майбутній час. Наприклад, я поїду до Японії, якщо матиму достатньо грошей. I will go to Japan if I have enough money. І на завершення до теми часу. В англійській мові є один сталий вираз, щоб дати пораду. You had better do something. Учні часто пишуть You would better to do something. Граматично це може здатися правильним, але історично склалося інакше.
Частіше, ніж у часах, учні помиляються лише в артиклях, точніше, просто забувають про них. Детально про артиклі дивися далі в курсі. І на завершення трохи простіша тема правильного вживання апострофів. Як ти знаєш, апостроф і закінчення «s» вживають для утворення присвійної форми. The house of Mr. Brown. Mr. Brown's house. Якщо іменник у формі множини, то для утворення присвійної форми апостроф ставлять після «s». Наприклад, Kids menu. По-перше, плутанина виникає тому, що закінчення «s» власне використовують для утворення множини. Але запам'ятай, апостроф не ставлять для утворення форми множини. Тому правильно писати CDs та DVDs, а не CDs та DVDs, як часто можна побачити на вивісках. По-друге, плутанина виникає також тому, що апостроф також використовують для скорочення. Тому it's – це скорочення від it is, а its – присвійний займенник. Це все на сьогодні. Звісно, це не всі нюанси, на які варто звернути увагу. Але попереду ще весь наш курс, тож ти ще встигнеш усе вивчити. До зустрічі у наступних відео!